Через збільшення пасажиропотоку на маршруті номер п'ятнадцять збільшиться і частота їх прибуття та кількість автобусів. Зміни пов'язані насамперед із тим, що з першого вересня і вчителям, і студентам потрібно буде добиратись до університетів, які розташовані в цьому напрямку. Та й з вересня студентів у Тернополі стане більше. Відтак, зі збільшенням кількості маршруток пасажирам не доведеться довго чекати на автобус і можна буде без затримок дістатись на роботу чи навчання, кажуть в управлінні транспорту. Нагадаємо, що маршрутка номер п'ятнадцять курсує через вулиці Миру, Злуки, Бандери.
Ситуація, що стосується пасажиропотоків в літній, в осінній, зимові періоди, постійно моніториться управлінням транспорту. Що сталося зараз? Це ми прекрасно знаємо, зорієнтувалися, що сім одиниць на п'ятнадцятому маршруті, а це маршрут, який курсує до наших університетів, це як ТНЕУ, так і педагогічного. Відповідно, що навантаження пасажиропотоком буде значно більше на цей маршрут. Тому ми змушені були внести зміни і доповнення, додати дві одиниці для того, щоб ну, один на одному в автобусі цьому, на цьому маршруті не рвали одежі, чи там по, по пальцях не топтали по ногах, а нормально, безпечно, комфортно добралися до місць призначення.
Окрім цього, Ігор Мединський розповідає, перевізники провели роботу з водіями маршруток, щоб ті на дорогах були обережними, адже з початком нового навчального року у місті з'явилось багато нових людей, які Тернополя поки що не знають. Тому в управлінні транспорту закликають усіх водіїв бути лояльними до пішоходів, а пішоходам бути обережними на дорогах.
першого вересня заїдуть нові люди, які в Тернополі дуже мало бували, які можуть менш зважати на безпеку руху, можуть переходити на червоне світло, можуть переходити посеред дороги, де не передбачено прохід пішохідний. Зрозуміло, щоб на перших початках звернули водії особливу увагу на таких пішоходів, тому що, як завжди трапляється, що можуть бути якісь дорожньо-транспортні пригоди через порушення правил дорожнього руху, власне, пасажирами, які тільки що приїхали.